Що це таке? Що це за якісь такі пеньочки? Бетонні пеньочки зроблені. А це, друзі, повністю зроблений фундамент пальовий, бетонні стовпчики, частина опалубки видно. Бачите, як багато їх? Багато, багато зроблено. Багато. А чому? Чому зроблено їх багато? Тому що на цьому місці будуть встановлені дуже скоро ось такі каркасно-модульні будинки. Ось. Будинок приїжджає на фурі повністю готовий. Складається з двох половинок. Одна і друга. На місці вони тільки, ну, по великому рахунку, як конструктор Лего складаються. І будинок повністю готовий для проживання. Ви бачите, ми навіть от, димохід, пічка, все встановлено.